Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас в гостях наші друзі Даринка та Андрійко. Привітайтеся з ними.
Привіт! Усім добрий день!
Діти, хочете послухати кумедну історію, що трапилася з нашими друзями? Бачите, вони зібралися малювати натюрморт. А ось що вийшло. На столі було не пусто. Морква, ріпа і капуста, і картопля, і буряки, і салат, і огірки. Захотілося малятам все оте намалювати. Ну, а поки малювали, зайченята все жували. І картоплю, і буряки, і салат, і огірки, моркву, ріпу і капусту. На столі дубовім пусто. Схаменулися малята. Що ж тепер їм малювати? Яка ж смішна історія, правда? Як ви думаєте, яку пораду ми можемо дати Даринці і Андрійкові? Правильно, треба або малювати, або гостей розважати.
Дякуємо. Обіцяємо, що надалі так і будемо робити.
Діти, сьогодні, як ви вже здогадалися з віршика, знову будемо говорити про...
Овочі.
Так, звісно, про овочі. А хто пригадає, як іще можна назвати овочі?
Це городина.
Діти, ви згодні з Андрійком? Вірно, це городина. Ми будемо говорити про городину. А де ж ростуть наші овочі, наша городина? Згадали?
Овочі ростуть на городі. Овочі ростуть на дачі.
Правильно, можна сказати і так, і так. Тож повторімо разом. Овочі ростуть на городі, на дачі.
Діти, скажіть, а як називають людину, яка вирощує овочі або городину?
У нас мама. А у нас бабуся все садить.
Отож, ваші мами й бабусі і є справжніми городниками. Тобто городник – це той, хто працює на городі. Скажімо разом: городник. Малята, після того, як зібрали овочі, на городі залишаються стебла, листя, коріння. Одним словом можна сказати, залишається бадилля. Повторімо це разом. На городі залишається бадилля. Діти, поміркуйте і скажіть, а куди потім потрапляють овочі?
Бабуся складає їх у комору. А мама ховає в підвал.
Коли овочі зібрали, їх чистять, сортують і складають в овочесховище. І там вони можуть зберігатися цілу зиму. Давайте разом повторимо ці нові слова. Чистять, сортують, складають, зберігати, овочесховище.
Мені сподобалося слово овочесховище. Воно схоже на слово овочі.
Воно утворилося від слів овочі і ховати. Овочесховище. Тож скажімо разом. Овочесховище. Осіння пора для городників городницька і турботлива.
Я помітила, що слово город і городницький схожі.
Яка ж ти уважна, Даринко? Малята, а ви бачили, як мама чи бабуся готують запаси на зиму? Може, й самі допомагали? А як називається, коли в банки кладуть огірки, помідори, перець? Це консервація. Саме так, під час консервації овочі закривають у банки, щоб вони зберігалися довше.
Друзі, а який прилад допомагає дрібнити овочі? Здогадались? Називайте. Ніж, м'ясорубка. А ще є спеціальний прилад – овочерізка. Повторімо разом. Овочерізка. Це слово утворилося від слів овочі та різати. Тому осінь називають овочепереробна пора або овочеконсервний сезон. Скажіть усі ці слова разом зі мною. Овочепереробна пора, овочеконсервний сезон. Малята, а зараз складімо речення зі словами. Консервація, консервує, відбірні. Ось, наприклад, у бабусі консервація з відбірних овочів.
Мама консервує відбірні овочі. Ми допомагаємо мамі під час консервації відбірних помідорів.
Діти, тепер ваша черга. Натисніть на паузу і теж складіть подібні речення, а потім знову повертайтеся до заняття. Після такої роботи в кожній родині радісно та весело. А зараз час відпочити та руханку зробити.
Ми старанно працювали і у кошики збирали помідори, огірки, соковиті отакі. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай. Моркву тягнем із землі, бурячки червоні всі, капустина наче м'ячик, а картопля в кошик скаче.
Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай.
Відпочили? Тож продовжуємо. У нас є дуже цікава гра. Ви вже знаєте, що коли городник збирає врожай, на землі залишається бадилля. А чи знали ви, що кожна рослина має своє особливе бадилля? Зараз я буду показувати зображення овоча, а ви називайте, як називається його бадилля. Тож розпочинаємо. Ось прибрали моркву. Бадилля, що залишилося, називається морквиння.
Я знаю. Гарбуз прибрали, а залишилося гарбузиння.
Цибулю викопали, залишилось цибулиння. Правильно. Діти, а тепер ваша черга. Прибрали картоплю. Що ж залишилось? Називайте. Так, звісно, залишилося картоплиння. Малята, давайте повторимо усі ці слова разом. Морквиння, гарбузиння, цибулиння, картоплиння. Чудово! Ви впоралися із цим завданням краще за справжніх городників. Тож рушаємо далі. Пограємо у цікаву гру. Сьогодні, завтра. Ми будемо утворювати пари слів, які покажуть, що ми робимо зараз, отже сьогодні, а що ми зробимо потім, тобто завтра. Ось, наприклад, зараз я збираю овочі. То що я зроблю завтра? Завтра я зберу овочі.
А тепер ти, Андрійко.
Зараз я чищу овочі. Завтра почищу овочі.
Діти, ви згодні з Андрійком? Молодець. Даринко, тепер ти.
Зараз я закручую банку з огірками. Завтра закручу банку з огірками.
Малята, хто думає інакше? Вірно. Діти, ваша черга. Скажіть, що ми робимо з ящиками? Натисніть на паузу і назвіть пару слів, а потім знову повертайтесь до заняття. Якщо ви сказали, ми складаємо в ящики, завтра складемо в ящики, то це правильна відповідь. Діти, тож скажімо разом. Збираю, зберу, чищу, почищу, закручую, закручу, складаємо, складемо. Чудово! Перейдімо до наступної гри. Вона називається «Слова дії». Зараз ми будемо придумувати, що ми можемо зробити з овочами. Погляньте на моркву. Що можна з нею робити? Її можна гризти. А якщо ви трохи відкусили, то надгризли. А коли доїли всю, то догризли. А що ми робимо з капустою? Андрійко, ти знаєш?
Капусту можна солити, а ще можна засолити і посолити.
Діти, ви теж так думаєте? Правильно. Даринко, а що ми робимо з буряком?
Буряк можна терти, а ще натерти і перетерти.
Малята, правда ж? Вірно. Діти, а тепер ваша черга. Подивіться на перець. Які слова дії ми можемо придумати? Натисніть на паузу і назвіть усі дії з перцем.
Так, звісно, його можна кусати. А якщо відкусили лише шматочок, то надкусити. А тепер повторімо ці слова разом. Гризти, надгризти, догризти, солити, засолити, посолити, терти, натерти, перетерти, кусати, надкусити. Продовжуємо. Діти, згадайте всі нові слова, які ми сьогодні вивчили, і складіть одне довге речення, в якому будуть слова-помічники. Не тільки, ай. Послухайте мій приклад, щоб зрозуміти, як це працює. Городник не тільки посадив городину, а й зробив для неї овочесховище.
Осінь не тільки пора збирання овочів, а й пора консервації. Не тільки я, а й Даринка допомагаємо бабусі сортувати овочі.
Вірно, які ж ви розумнички. А тепер, малята, ваша черга. Складіть своє речення зі сполучниками не тільки, а й, використовуючи нові слова. Натисніть паузу, скажіть речення тому, хто поруч, а потім повертайтеся, ми на вас чекаємо. Чудово! Я впевнена, що у вас усе вийшло. Діти, ми сьогодні скільки всього дізналися і вивчили багато нових слів. Щоб нічого не забути, давайте збережемо їх у нашій скриньці знань.
Я вже поклав у скриньку картоплиння та овочерізку. А я городника та овочесховище.
Молодці! Напевно, у кожного з вас, малята, скринька знань сьогодні стала ще повнішою. Наше заняття завершено. До зустрічі, любі діти!
До побачення! Успіхів вам!